Привіт, діти! Сьогодні хочу вас познайомити з моїм домашнім улюбленцем. Дивіться, діти, я вам багато про неї розповідала. Це моя собака Боніта. Моя собака маленька, чорного кольору та в неї коротка шерсть. Діти, а зараз пограйте з нами в гру. Що ж любить їсти моя Боніта? Відповідайте, так чи ні? Боніта любить їсти м'ясо. Як ви вважаєте? Так, любить вона їсти м'ясо. Боніта їсть сіно. Ні, не їсть сіно. Боніта їсть морозиво. Ні, не любить вона морозиво, не їсть. Боніта їсть корм. Так, вона їсть спеціальний корм для собак. Боніта їсть макарони або пюрешку. Як ви вважаєте, їсть таке собака? Ні, діти, ви розумні, правильно. Собаки їдять спеціальний корм або м'ясо. Дітки, а ще моя собака вміє виконувати дуже багато спеціальних команд. І, до речі, хочу вам розповісти, що людина, яка професійно займається дресируванням собак, називається кінолог. Це її професія – кінолог. А людина, яка лікує собак, називається, або інших тварин, називається ветеринар. Її професія – ветеринар. Дітки, повторіть, будь ласка, ці складні слова, хай вам матусі допоможуть. Кінолог та ветеринар. А зараз подивіться, які команди вміє виконувати моя собака. До речі, коли вона виконує команду, її обов'язково треба чимось смачненьким нагодувати. Молодець, розумничка. Діти, за тваринами обов'язково доглядають. Я кожен день вигулюю собаку в парку. Також я їй підстригаю кігті раз на тиждень та чищу зуби, вичесую шерсть. Діти, а вас прошу, будь ласочка, сфотографуйтесь зі своєю улюбленою домашньою твариною або запишіть відео та розповідайте мені, будь ласочка, як ви доглядаєте, може, дресируєте своїх тварин. Чекаю у вайбер-групі нашій. Бувайте, я за вами сумую.